Я і не зрозумів, що відбулося. Пролунав вибух, я відкриваю очі, я на землі, не розумію чого. Я піднімаюся, дивлюсь, люди бігають навколо, кричать.
Поліцейський МаксимЖук згадує події десятирічної давнини. Момент теракту біля Палацу спорту 22 лютого 2015 року. Він йшов на кілька кроків позаду свого начальника, підполковника Вадима Рибальченка, який внаслідок вибуху загинув на місці. Звання полковника Рибальченку нададуть посмертно.
Це радянська протипіхотна міна МОН-100. Дуже потужна, около 2 кілограмів уламків осколочних циліндричної форми. Уламки, які розлітаються для ураження піхоти. Ну, от. І сама міна такої округлої форми, понад 5 кг загальної ваги, і 2 кг з них уламків осколочних.
Це СтаніславПерлін. У 2015 році він обіймав посаду директора Харківського експертно-криміналістичного центру. Три осколки з міни, про які говорить Перлін, зачепили Максима Жука, але після вибуху міліціянт був у стані шоку і зрозумів, що поранений не одразу.
Я дійшов до автобуса, в якому ми базувалися, там всі збиралися. Підходивши до автобуса, я почав хромати трохи. Потім я відчув, що у мене як мокра нога. Доторкнувся, побачив кров, раз, і почала нога боліти. До цього не боліла, от зовсім не боліла. Зайшов в автобус, кажу, така ситуація, хлопці. Потім я побачив, що в мене мокра рука, і все, після цього почала боліти рука. З руки кров там довго не могли зупинити. Ну, так, вроді нічого, а потім, як я побачив, що в животі, тоді я дуже засмутився.
Домедичну допомогу Максиму Жуку надали колеги та водій автобуса, який колись воював в Афганістані. Поліцейський каже, що першими швидкі забирали тяжких поранених, тому чекав своєї черги. Загалом, внаслідок вибуху дістали поранень 13 людей. Коли їх оглянули у лікарні, віцемер Світлана Горбунова-Рубан повідомила журналістам.
Это осколочные ранения конечностей верхних и нижних. Это, к большому сожалению, проникающие ранения брюшной полости. Есть тяжелая открытая черепно-мозговая травма. Это молодой человек 15 лет, который находится в состоянии комы, в очень тяжелом состоянии.
МаксимЖук каже, що єдине, про що просив колег, не розповідати батькам, що поранений, та не їхати назад у Первомайський без нього.
Я говорю, зараз туди-сюди, мене випишуть, зеленкою помажуть, і я кажу, без мене ж не уїжджайте, мені ж з вами їхати назад. А ну, хлопці ж такі, да, да, звісно. Всі ж розуміють, що куди я поїду. Ну і я на той час не розумів, у мене такий стан був незрозумілий. Потім приходжу в себе після операції першої, там, відкриваю очі, мати, батько стоять, всі в шокі, там, сльози. Я говорю, хто сказав? А вони не признались.
Максиму Жуку після поранення у теракті знадобилося дві операції. Під час другої лікарі вилучили уламок міни, що застряг у руці. Полковник СБУ Олександр Скакун вважає, що 22 лютого загинути чи зазнати поранень могли до 50 людей. Настільки потужною була міна. Врятувала мітингувальників випадковість.
Міліція поперекривала всі в'їзди, заїзди, але там один заїзд був відкритий і виїхала «Газель». Вона проїхала між сугробом, де була міна МОН, і ходою. Саме в цей час спрацював цей пристрій, і «Газель» дуже багато взяла на себе цього уражаючого елементу. Я коли приїхав, кажу, де водій «Газелі»? Думаю, ну, вже, мабуть, в морзі, навіть не в лікарні. А мені кажуть, а вон сидить на лавочці. Кажу, ну що ти, як ти, те саме. А он курить, сидить, каже, та нічого, живий. А я дивлюсь, у нього пуховик, і тут перо торчить, як надрізаний. Я кажу, ну ти народився в сорочці, вон у тебе тільки чуть-чуть тут на пуховику там якась історія і все. А він каже, та ні, та я вчора в гаражі, говорить, цепанувся. Хоча лобового скла нема, <laughs> дверей нема, все зрешечено.
Вибух кваліфікували як теракт. Олександр Скакун очолив групу, яка працювала над розкриттям злочину.
Це був теракт. Зараз ми такі більш черстві, мабуть, стільки смертей вокруг. А тоді шок, тому що ну, такого ж в Харкові до цього ж, ну, прям такого теракту відкритого, коли намагалися вбити десятки людей, такого ж як би не було.
СтаніславПерлін каже, що експерти приїхали до Палацу спорту через 5 хвилин після вибуху та працювали на місці до сутінків. Згадує, що задача номер один була з'ясувати, що саме сталося. Але спершу треба було переконатися, що інших мін у периметрі немає.
До приїзду слідчо-оперативної групи мої працівники розбіжались по кутам площі, де ми знаходились, по проспекту, і почали працювати іменно з метою можливого обнаруження вибухових пристроїв, які могли бути націлені на спрацювання, коли приїдуть слідчі слідчо-оперативної групи. Доповіли, що нічого не знайдено. Перше, ми коли зібрались, їхали, що в дорозі, я казав, що в першу чергу посторонніх відсікаємо. Перше основне завдання, щоб не привнести і не втратити ті уламки, ті, які можуть нам позже допомогти. Ну і, звичайно, в составі слідчо-оперативної групи та знаходження епіцентру підриву, за допомогою якого можна найбільше інформації вилучити, слідову інформацію.
Так а откуда она? Выбросили? Вот там вот, нет, с этого, с той стороны, вот там взрыв был. Это или с мусорки, или откуда вот там вот, вот там вот. Олег Александрович.
Місце вибуху знайшли дуже швидко, згадує СтаніславПерлін. За уламками вдалося з'ясувати, що це міна МОН-100.
Рядом з проїжджою частиною на тротуарі була купа землі, снігу. І в той час, якщо я не помиляюсь, був сніг прибран з дороги і була купа брудного снігу. І за допомогою цієї купи зловмишленники замаскували пристрій, закидали його. От, і було поряд з проїжджою частиною, ну, це не випадково, так як вони планували нанести найбільше втрат, нанести більше шкоду.
Боєприпас пролежав у снігу близько 10 годин. Перлін каже, міну не знайшли, бо саме те місце ніхто не оглядав.
Це часть нашої роботи. Ми оглядали то місто, де хлопці планували зібратися. Та був дворець спорту поряд з фонтаном світломузикальним. А хода планувалась до центру міста. І оглянути на такому розстоянні, ну, це неможливо. Згідно наших інструкцій і наших документів, ми виглядаємо то місто, яке заявлено для мероприятия. Мероприятием було вибрано, со слов мітингувальників, то місто, де происходит зібрання.
Чому особа 9 заклав боєприпас саме там? Акцій 22 лютого у Харкові було дві. Друга планувалася у центрі міста.
Наверное, простіше було заложити пристрій, так як центр міста, ну, прибирається краще, і місто можна було знайти прибиральникам.
Бегом, сотрудникам милиции нужна помощь. Бегом скорую вызывай. Быстрее медика, кто знает!
Вже пізніше СтаніславПерлін дізнався, що серед загиблих підполковник міліції ВадимРибальченко.
Працювали разом в різних підрозділах. Знав Вадима, дуже порядна людина був. Вадим працював в Первомайському райвідділі. Я призначав експертизу, багато працював у карному розшуку, в експертному центрі. Ну, ми призначали якісь експертизи, де-то ми як оперативні працівники спілкувалися. Велика дружба не була, але була дуже симпатія друг другу, як опер оперу, або як працівник працівнику. На той час я не зрозумів, Вадим, не Вадим, я не знав, хто загинув. Ми приїхали працювати на вибух. Ми бачили загиблих, бачили поранених, бачили кров. Но було завдання в першу чергу працювати. Був час обмежений, боротьба за кожний вещдок, за кожний уламок.
Сепары, суки, взорвали осколочные.
Злість професійна, драйв, адреналін, потім треба довести тій стороні, що так не буде. І це була дуже така, ну, потужна енергія в цьому. Ну і справа честі.
Полковник СБУ Олександр Скакун каже, що навіть 10 років по тому пишається роботою, яку він та його колеги зроблять у наступні дні.
Розкрити теракт спецслужби, такої ще потужної, як ФСБ, щоб ми не казали, це дуже потужна спецслужба. Це дорого стоїть.
У третій серії подкасту ми розкажемо, як СБУ вийшла на слід терористів та як те, що знайшли експерти на місці вибуху, у цьому допоможе.